Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо переобладнувати свій новенький бензиновий генератор на газ. Обіцяла показати, що показую.
Ні на що не влияє.
До нього ми замовили ще одну таку штуку.
Карбюратор, карбюратор, газ, бензин.
Да, газ, бензин.
Така штука він.
Угу.
Заказали в інтернеті.
Можна з балона, можна от системи.
Це воно цим перегулюється, типа, да?
Де воно по факту не работает, ця регулировка. Може, на пропані і буде работать, но на...
А, просто виставляти сразу надо, як поставив, да?
Все равно. От, от природнього газа работает в любом положении.
А.
Да.
Угу.
Така штука. Не, може, у когось, конечно, природний газ под средним давлением підходить к дому. Там, да, регулировка буде работать. Ну, там надо... Цей редуктор буде понижать. А у нас, у нас давление маленькое в системе.
Та ні, ну в дом по-любому. В дом по-любому, да, на низькому йде. Стоять же перед домом тоді. Ті.
Надо, если у нас на работе, у нас среднее давление.
А.
А в кафе, а це воно тоже.
Ну, угу.
Ну, тут нічогісінько не понятно <laughs> для нас, жінок. Ну, а чоловікам буде і цікаво, і, мені здається, хто розуміється на цьому, то простенько розберуться, куди ставить той карбюратор. Головне, що це можна зробити. І це буде набагато дешевше, аніж використовувати бензин.
А там краник открыт.
Відкрила. Барта, іди. Іди, бо я не дивлюсь під ноги і буду тебе буцати. Це виставлялка, типа, да, що ти крутив, що так не так ковбаса.
Це газ, типа, этот, з пропана із бутана, но щось воно, не пойму, що воно так якось непонятно работає.
Щось як трясе ковбаса, да?
Ще раз заведу.
Насос включи.
Зняли шлангочку з бензинового краника, щоб показати, що генератор працює на газу, на газу від системи.
Два киловатта тянет. Ну, Ромба, ну, це из-за того, що на газу. Ну, сложнее, давления мало. Но тем не менее, ты два киловатта не будешь включать. Безпокоїть мене більше, що він на газу погано заводиться. Як тобі заводить його?
Звичайно, я пробувала заводити генератор, то на бензині заводиться взагалі без проблем, дуже швидко і легко. А от на газу для мене проблематично. Ну, для мене як для жінки проблематично, тому що жіночі <laughs> руки слабі. Але завжди є вихід. Можна завестися на бензині і легко переключитись на газ. От і все.